Галю, а ти помила сливи? Ой, та ну, ліньки. Хе, справді, а на дизентерію хворіти потім не ліньки? Та ну вас, мені напророчили, що я помру від старості. Ха-ха, ага, так, сидячи на унітазі. Два друга у кафе. Їдять, п'ють, розмовляють за життя. Ось один і каже: Саньок, он дивись за тим столиком, які дві симпатичні панянки сидять. Давай підійдемо, познайомимося. Ну так, обов'язково, Петре, познайомимося. Тільки згодом. Нехай спочатку розрахуються. О! Після фрази дружини «Ой, Васю, щось так хочеться смаженої солоної полунички», батько дев'ятьох дітей втратив свідомість. На запитання продавщиці «Що вам потрібно?» Я мовчки показав пальцем на книгу «Секрети кунілінгуса». А вона запитала: «Вам що, язиком поворушити лінь?» Здрастуйте, мене звуть Василь, і я вкрав крокодила із зоопарку. Ой-ой-ой, у нас спілка анонімних алкоголіків. Хе-хе, а ви вважаєте, що я тверезим був? А чому на північному полюсі немає реперів? Хе-хе, та тому що ніхто не зможе вчитати під такий лютий мінус. В автобусі година пік. Чоловік, ви ж п'яні, страшенно п'яні, огидно п'яні. Йой, дівчино, а у вас ноги криві, страшенно криві, огидно криві. Так я завтра протверезію, а ви... Дівчата, запам'ятайте, чим вище розріз на сукні у жінки, тим легше бігти їй від чоловіка. Але тим більш велике бажання чоловіка бігти за нею. Чим глибше розріз сукні на грудях жінки, тим легше дихати їй. Але важче чоловікові.